Компанія «Автопарк», нове надходження Audi A6 2012 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Автомобіль був привезений з США з мінімальними дрібними пошкодженнями по кузову, тобто царапини, так то він битий не був. Гарний такий сіро-коричневий колір. Автомобіль у нас без пробігу по Україні. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на зимовій гумі. По комплектації у нас безключовий доступ на передніх ручках дверей. Чорний шкіряний салон. В хорошому стані, все чисто, доглянуто охайно. Стеля також без пошкоджень, подряпин, присутній люк. Мультимедіа, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, керування мультимедією, мультикермо, підігрів керма, круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання, а також пам'ять водійського положення сидіння. Підігрів дзеркал з функцією складання. По задньому ряду. Задній ряд також без нарікань, без зауважень, все чистенько та оглянуто. Присутній підігрів задніх сидінь. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.